Лучанин вирішив просто порибалити на Теремнівських ставках і навіть не здогадувався, як кардинально зміниться його життя. Зі слів свідків, він вирішив захистити двох юнаків, до яких чіплявся підозрілий чоловік. Рибалка взяв палицю та вдарив нею його. Від нанесених травм чоловік загинув. Ось так проста суперечка закінчилася смертю. Нині ж цю справу розглядають у суді. Один із підлітків, який був тоді біля водойми, згадував. Увечері вони проходили повз ставки й побачили в кущах чоловіка з жінкою. З його слів, перший виглядав неадекватно, наче був під дією алкоголю або наркотиків, кричав і побіг за ними.
Ввечері він разом з іншими йшли повз Теремнівських ставків та побачили в кущах наркозалежного чоловіка, який разом із жінкою курив трубку. Останній помітив їх та почав за ними бігти і щось викрикувати. Однак вони забігли на гірку, де їх захистив рибалка.
Інший хлопець розповів, рибалка нібито штовхав нападника у воду, кричав, що вб'є його. Коли той вибрався кілька разів, ударив палицею по голові. Свідки кажуть, друзі рибалки намагались його зупинити. Та після цього лучанин забрав у загиблого мобільний телефон, бездротові навушники та сонцезахисні окуляри, після чого зник.
Так рибалка палкою наніс загиблому близько п'яти-шести ударів по голові за те, що він за ними біг. Перший удар нанесений був спереду. Після того, як потерпілий впав та в подальшому рибалка наніс ще декілька ударів палкою.
Від отриманих травм чоловік помер. Нещодавно Луцький міськрайонний суд поставив крапку у цій історії. Врахувавши усі деталі, чоловіку присудили дев'ять років ув'язнення з конфіскацією майна. Мінімальний термін передбачений законом. Та після оголошення вироку він подав апеляцію, адже з його ж показів він з іншими рибалками зробили зауваження чоловіку. Однак той дістав з сумки ножа та почав ним розмахувати. Мовляв, за це і дістав від рибалки по обличчю.
Ну, ми ж не для того і написали ту апеляційну скаргу, щоб повернути на першу інстанцію.
Зрозуміло, але зараз суд не розглядає справу по суті.
На засіданні, яке відбулось у Волинському апеляційному суді, розглянули клопотання про поновлення строку на апеляційне оскарження. Подала його матір потерпілого.
Враховуючи, знову ж таки, відсутність, наявність, верніше, поважних причин саме з боку потерпілої, які не залежали від її волі, просимо поновити строк, оскільки вказана справа пов'язана із загибеллю її, смертю її єдиного сина внаслідок насильницького злочину.
Колегія суддів, вислухавши обидві сторони, вирішила – клопотання варте уваги.
Суд, заслухавши думку учасників судового розгляду, ухвалив клопотання представника потерпілої задовольнити, приєднати до матеріалів провадження.
Скоріше за все, справу повернуть на повторний розгляд. Сам чоловік визнає свою провину частково і сподівається на виправдальний вирок. Своєю чергою матір потерпілого наголошує, він був її єдиним сином і наполягає на найсуворішому покаранню обвинуваченому.